Перший Dead Space вважається еталоном горорів, але так ніколи не скажуть про другу та третю частини. І на то насправді є свої причини. Ave, з вами Лєра. І сьогодні ми поговоримо про те, як скотився геймдизайн та, в принципі, інша купа складових у грі Dead Space. дві тисячі п'ятий рік. Вихід легендарного Resident Evil чотири. І ні, я не переплутала сценарій. Просто саме Резік став тією грою, яка перевернула жанр сурвайвал горорів. Хоч це й доволі екшонова гра, в ній купа вибухів, типів ворогів, зброї, всього вообще на світі, вона не забуває вас лякати. Сюжет тут не просів, а ен пі сі іноді робили більш розумні дії, ніж я сама. <laughs> Ну, буває. Взагалі, це гра, без якої Dead Space не був би таким, яким він вийшов. І це гра, яка не на жарт перевернула індустрію. Звісно, потрібно пам'ятати і вклад камери саме Резидента четвертого. Здавалось би, доволі обширне поле зору мало би навпаки забрати той саспенс, страх. Але ні, Capcom зробили все дуже розумно. Ви боїтеся, що небезпека може бути звідусіль, тому що все рівно фов хоч і широкий, але недостатньо, аби бачити, що твориться у вас за спиною або по боках. Да, прямо ви бачите доволі добре. Але чи допоможе вам це, коли зазвичай вороги лізуть от прям з усіх сторін? Ні. Ну ось Глен Скофілд та Майкл Кондрі переграли в Resident, передивилися франшизу Чужого і Сутінкову зону і вирішили, що гра від третьої особи, страхом перед невідомим і настільки іноді тісних локаціях – це формула ідеального сурвайвал-горора, і точно не прогадали. Перша частина отримала визнання у гравців, реліз на всіх платформах і, здавалось би, немало грошей. Але чи то розробникам, чи то видавцю Electronic Arts цього було мало. І для своїх сиквелів було прийнято рішення змінити курс бачення гри, що, на жаль, її зіпсувало. І сьогодні ми поговоримо, як же скатувалась наша улюблена гра, як вона мінялась концептуально, сюжетно і в плані геймдизайну. Звісно, навіть у третій частині були хороші рішення, але цього було замало, аби переплюнути Dead Space один. Все перелічене і навіть трішечки більше гарно описує першу частину Dead Space. І насправді спершу пропоную поговорити про інтерфейс та левел дизайн гри. Адже це настільки тут сумісні поняття, які я не могла розділити, а лише об'єднати. Компліментарних відгуків стосовно ненав'язливого худу гри ви могли чути чимало, і навіть від мене у відео про ігрові інтерфейси, адже розробники змогли помістити всю важливу інформацію так, аби не відволікати вас від геймплея. І особисто для себе я зрозуміла, що сприйняття інформації в грі можна поділити на два типи. Перший – це коли ви просто бігаєте в безпечних приміщеннях, вони такі освітлені, у вас все добре, грає весела музика, і тоді інфа про ХП знаходиться на рівні ваших очей. Але другий тип – це коли відбувається напружений файт.
І вже тоді перед вами виключно набої. Ну, звісно, ніхто не забирає у вас можливість поглянути на ХП, але зазвичай ось це от таке маленьке і короткочасне відведення очей від ворогів, здавалось би, ну всього на долю секунду, що може статися, а воно призводить до отримання хіта або смерті. В загальному інтерфейс тут просто неймовірний, класний, прекрасний, ідеальний, magnificent, marvel, amazing. Коротше, <laughs> якби я знала більше прикметників, епітетів, які б могли би описати моє захоплення інтерфейсом гри Dead Space, я би їх обов'язково назвала, але я боюсь, тоді відео б затягнулось би на дуже довго. В загальному таку інтегрованість в геймплей, таке занурення від цього голографічного інтерфейсу я можу порівняти хіба що з Ghost of Tsushima. В Tsushima немає звичних маркерів, коли вам треба добратись до якоїсь точки. Але, провевши по сенсорній панелі геймпаду, вітер показує вам шлях до потрібної точки. І зазвичай це відбувається настільки гарно, що якщо поруч є якісь листочки, вони летять за цим вітром. І це просто кайф. В Dead Space наш модний костюм взаємодіє з кораблем і проводить таку класну голографічну лінію по підлозі. І вона достатньо яскрава, щоб побачити її навіть в освітлених приміщеннях. І, звісно, в Dead Space є мапа, <laughs> але вона виглядає для мене як три де-загадка. Я її використовувала хіба що пару разів, і то плуталась і думала, що воно мені не надо. Якщо говорити більше про левел дизайн, то навіть таку банальну підказку, як те, що якщо ви відріжете кінечності некроморфу, він вмре швидше, тобто cut the limbs, вони написали на стіні кров'ю. І ви одразу розумієте, що тут щось неладно, по-перше, бо на стіні пишуть кров'ю. Come on, ми не в Silent Hill, це ненормально. Наче там це нормально. А, вони могли зробити просто тупеньку зноску тут от від персонажа, типу, хей, якщо ти відріжеш пару кінечностей, некроморф вмре, будь ласка, знай про це. Але навіть це вони інтегрували просто круто. Мені це якоюсь мірою нагадало оці от тайтли в Tom Clancy Splinter Cell. Я завжди забуваю, це одна та сама гра, чи це дві різні? Не хейтіть. Да, я ігроблогер. І уважність до деталей в цій грі вас буде винагороджувати, тому що саме вона попередить вас про майбутнього живучого боса, а потім розкаже, як його можна подолати. Саме із таких малесеньких і, здавалось би, не дуже значних приколів складається весь Dead Space і формує просто якусь неймовірну, прекрасну і захоплюючу гру. І раз ми заговорили за карту, так плавненько я перейду на дизайн рівнів. В свою чергу він взагалі нам розповідає про гру, її підхід до геймплею, насправді не менше, ніж інтерфейс. Більшість рівнів тут – це такі невеликі закриті приміщення, які волею-неволею, але при значній кількості ворогів викликають клаустрофобію. Перший Dead Space можна вдало порівняти із першим фільмом про Чужого, де сам трейлер тільки наганяє на вас настільки багато страху, саспенсу. От це все про Dead Space. Допустимо, ви вирішили тікати від своїх проблем так, як я зазвичай тікаю від релізу своїх відео.
І ви це зробили, тому що вам не вистачало набоїв, або просто подумали, навіщо мені їх витрачати, якщо все, що було потрібно, я вже зробив в цій кімнаті. Але ми пам'ятаємо, що розробники розумні, тому вони вас обов'язково приведуть, або ви будете проходити повз тієї кімнати ще раз, і проблеми не зникнуть. Некроморфи там лишаться, і вам доведеться або з ними файтитись, або пробігати, або просто померти, що насправді найбільш очікуваний варіант, особливо коли ви просто не знали, що таке трапиться. Усі жахіття Dead Space відбуваються на Ішимурі. І, звісно, це корабель, але це не просто космічний корабель. Це, по-перше, ціла колонія, де колись вирувало життя, створювали сім'ї, плелися власні інтриги. І гуляючи кімнатами, ви бачите зони відпочинку, цілі житлові квартали, зону для ботаніків. Ні, ну буквально для тих, хто рослинами займається, а не для таких душніл, які роблять такі відоси, як я. І навіть таку банальну механіку, як нотатки, якісь записки, тут обіграли дуже класно. Іноді це просто чийсь особистий щоденник, де ви читаєте, що ж відбувалось за мить до катастрофи. Частіше це класні такі вписані в інтерфейси в загальному в стилістику гри голограми, де ви бачите, як людина розповідає, що ж стається прямо зараз на кораблі. Іноді ви навіть спостерігаєте через них смерть тієї особи. Звісно, ми можемо розвести ще цілу величезну тираду на довгі-довгі хвилини відео, але мені це робити лінь, і я і так це монтажу занадто довго, аби самі ускладнювати собі роботу. І тому про ворогів я скажу коротко. Їх насправді всього декілька видів, але цього більше, ніж вистачає, аби випробувати увесь свій боєзапас, якого тут, ну, багацько. Тут є вороги швидкі, є летючі, є повзучі, є ті, що підривають все навколо, а є всякі звичайні лохи, некроморфи, які після попередніх здаються дитячим садочком. Тут навіть бос є. Ну а ще є діти, якщо чесно, найжахливіший тип ворогів в іграх. Ну гаразд, з ворогами дітьми конкурує лише отой вагітний некроморф, якого ти стріляєш, а потім з нього вилуплюється купа маленьких павучків. Ну, чесно, тут мені просто мерзотно. Діти то важкі вороги, а цей такий... Да. Варіантів, як тут померти, їх, ну, вистачає. Шкода, що варіантів вижити чутка поменше. Хоча гра, аби вас не задушити якимись монотонними перепроходженнями локацій, має свої певні чекпоінти, десь там посеред якоїсь проходження місії, а також має ось такі ось станції збереження, які розташовані хоч і не доволі часто, але вони хелпують, аби гра вас просто не задушила тим, що ви перепроходите ту саму локацію знову і знову, знову і знову. Ви зрозуміли. І, можливо, за наступні слова мене засудять фанати Резиденту, хоча я теж фанатка Резиденту, але Dead Space її перевершила, вона перевершила ту гру, якою надихалась. Адже камера тут зроблена краще, немає дебільної умовності, що ти зупиняєшся, стріляєш і тільки потім ідеш. Все ж таки ігри, такі як Resident та Dead Space, це не про реалістичність. Ми не в Ready or Not граємо. Ходити і стріляти – це життєво необхідна тут штука.
Вороги вилазять то з вентиляції, то з давно мертвих людей. Dead Space переповнений грою тіней, далеких страшних звуків і заскриптованих подій. Вони можуть навіть не задівати гравця, але від них стине кров у жилах. Часто вас будуть превентивно залякувати, але це буде відбуватися перед реально небезпечним моментом, який сам по собі точно не був би таким страшним. Ситуація, коли ви бачите ворога, йдете до нього, аби мужньо йому показати, хто тут головний на цьому кораблі, і ви б'єтесь, і під час файту у вас за спиною з'являється інша падлюка, яку ви вже чуєте у себе десь під вушком. Це не просто щось типове для Dead Space, це те, що стається тут на кожному кроці. Dead Space краще лякає. Тут немає відчуття, що ти всесильний, коли в тебе з'являється більше зброї. Навпаки, більше зброї, більше відповідальності, тому що набої тут несумісні для всієї зброї. Тобі потрібно мати їх різними, треба знати, що є в тебе місце в інвентарі на наступні набої. Коротше, Dead Space душить набагато сильніше, ніж Resident. Але не душить настільки, аби в неї не хотілося грати. Я, до речі, вже згадувала сьогодні фільм про чужого, і, мені здається, навіть не раз. І от якраз таки місії з відкритого космосу мені, напевно, найбільше нагадали цей фільм. Адже космос, він беззвучний. Небезпечні вороги, які колись видавали багато звуків, стали тихими. І на відміну від вас, їм не потрібно поновлювати запаси повітря. Ви тільки чуєте фоном такий тихий звук вашого серцебиття. І ви не подумайте, ця гра не ідеальна, і, на жаль, вона просідає ближче до її другої половини. Якраз таки через одноманіття місій та локацій, але, чесно, в ній все рівно щось є, щось, що змушує допройти. Я не можу сказати, що тут є якийсь визначний сюжет. Він класний, хоч зараз здається доволі типовим для ігор тих часів. Я думаю, я допройшла Dead Space не через те, що мені було цікаво, а що ж там станеться. Я просто хотіла ще більше зануритись у цю атмосферу, відчути себе головною героїнею фільму «Чужого», відчути цей страх, біль, страждання. Да, я граю в Dark Souls, це одразу видно по моїм словам. І, певно, завдяки цьому мені хочеться повертатися в Dead Space. Мені захотілося його пройти до кінця, незважаючи на те, що гра просіла. Адже те, що вона просіла геймплейно частково, не означає, що розробники перестали менше старатися над тим, як вас налякати. Як сказав один англомовний канал, Dead Space один дає іноді вам відчуття такої всемогутності і непереможності. Але за це він бере свою плату у вигляді вашого страху, бродіння і якоїсь ізоляції. Другий Dead Space на фоні третьої частини дійсно непоганий сиквел. Хоча, якщо порівняти підлежавший банан і такий уже гнилий, звісно, підлежавший буде краще, але це навряд чи для нього комплімент. І другий Dead Space дійсно виправив багато помилок першої частини, там немає такої затяжності, ви відчуваєте постійну напругу. Проте для мене він все рівно перестав бути тим канонічним першим Dead Space. В ньому є ряд особливостей, які мені не сподобались. Але про все по порядку. Взагалі, поява другого Dead Space навіть не стояла під питанням. Ну, перший же успішно продався. Успішно же?
Ні, E A не задовільняли продажі. Вони казали, що це все рівно мало, вони розраховували на одну цифру, вийшло набагато менше. Можливо, звісно, їх розрахунки просто були нереалістичними, але це E A, типу, не дивно, що сталося так, як сталося. І тому другий Dead Space став більш екшоновим і драйвовим. І на це, я думаю, повпливали ті ігри, які виходили в дві тисячі десятому році. Ну, це якщо що, дата виходу Dead Space два. Це God of War, Mass Effect, Асасіни. Не дивно, що Electronic Arts рівнялися на ті ігри, які гарно продаються, які більш екшонові, і не робили більше ставку на survival horror. Це б, напевно, було би дурнею, враховуючи тенденцію того часу. А може, навпаки, чимось би унікальним. Так і породилася Dead Space, яка, звісно, не зазнала сильних змін у користувацькому інтерфейсі, ну, хіба що додали більше якихось очевидних підказок до нових елементів геймплею. Але це не те, що погано, тому що в першій частині періодично не вистачало пояснень. До всього потрібно було додумуватись самотужки, а іноді це не щось таке прям очевидне і те, що лежить на поверхні. А ось в другій частині з цим попрацювали краще. Підказок стало більше, але не настільки, аби відчути, що тебе водять за ручку і зараз десь вискочить Дора і скаже «тобі сюди, тобі сюди». Ти не відчуваєш себе безпорадним. Підказок тут в самий раз, аби відчувати геймплей просто комфортним і не запинатися об якісь дурні моменти. Особисто мені це сподобалось, хоча я і розумію, що для когось це може стати очевидним мінусом. Із мінусів можна виділити стазис, тому що в першій частині це така зіниця ока, ви її бережете, шукаєте, підходите до спеціальних станцій, аби його собі заповнити, тому що стазис, ну, ультимативна штука, якщо ви б'єтесь, наприклад, з тим швидкісним некроморфом, який такий як флеш. В другій частині цьому додали казуальності, тому що тепер він відновлюється просто сам з плином часу. А ось левел дизайн зазнав певних кардинальних змін, і я пропоную на цьому зупинитися на чуть-чуть довше. Локацій у грі стало більше, і це насправді непогано, адже кожна нова кімната частіше за все була якоюсь унікальною зі своїм лором. Мені, напевно, найбільше запам'яталась початкова школа, адже вона вся в таких яскравих кольорах, і це наче викликає якусь довіру, певні радісні емоції, а потім ти бачиш випадкові плями крові. А потім послухав пару моторошних аудіокасет або голограм і розумієш, що щось тут не так. Чи то, наприклад, церква, яка показує всю шаленість вірунів в маркер, і ти розумієш, що ну, тут дійсно щось не так. Досі не розумію, звісно, що, звісно, не будемо помічати цього величезного слона в кімнаті. Да, це жарт. І при тому моторошність цих кімнат, вона показується не завжди через якісь страшні моменти. Ні, тут є класний дизайн кімнат, і де ти бачиш усю шаленість цих людей. Потім ти бачиш мощі святих, <laughs> які лише підтверджують попередню мною сказану тезу. І, звісно, тут є вороги, які також нам натякають, що все пішло якось не по плану. Ну, так, чуть-чуть, каплюсочку, да. Але все рівно вони не займають тут перше місце, адже бій пройшов, а от дизайн локацій, він лишається.
До речі, те, що можна хоча б частково, <laughs> спершу я казала спокійно, але це трошки не так, віднести до левел дизайну Dead Space, так це головоломки. В цій частині їх стало більше, вони різноманітніші, вони не набридають так швидко, як в першій частині, і не доводять тебе просто до того стану, коли ти думаєш, та бляха, це нелогічно! Вони тут нормальні і проходяться доволі легко та приємно. І з прям крутого, що тут додали в левел дизайн і що я використовувала доволі часто, це вибивання вікон у відкритий космос. Адже тепер, коли я опиняюсь в якійсь патовій або небезпечній ситуації, можна просто розбити вікно і потім закрити його гермозатвором. І виходить такого приколу, як в першій частині, коли ти тікав від некроморфів в іншу кімнату і думав, фух, я більше туди не повернусь, і потім буквально сюжет тебе веде знову ж в ту кімнату, а проблеми тебе там чекають. Тут зустрічається ця ситуація набагато рідше. І здавалось би, це прям класна фіча і доволі новаторська на той час. Але, блін, коли в другій половині грі у тебе майже безкінечні набої, то, чесно, не те, щоб часто хочеться вибивати вікна, жертвувати лутом, і все. Краще побитись, постріляти, все рівно стрільба там класна. І якраз це нас підводить до тієї проблеми, про яку варто говорити. Я тут, бляха, на найвищій складності, майже не відчувала брак боєзапасу, особливо в другій половині грі. Я завжди ходила по вуха забита набоями. Я могла ще з некроморфами поділитись і сказати: ха, чуваки, давайте вестерн організуємо, постріляємось. І щоразу, маючи думку в голові, що я хочу поділитись з некроморфами набоями, я згадувала першу частину, де навіть на середній складності половину боїв мені доводилось уникати. Просто через неможливість дати опір, бо мені не було чим стріляти. Або я розуміла, що далі буде важкий елемент гри, і я просто не хочу витрачати набої тут і зараз. І в принципі, блін, якщо ви хочете дати ледь не безкінечний боєзапас, це ж можна збалансити живучістю мобів або якимись новими видами. Проте нові види відлітали зараз, інші моби тим паче, і якихось таких неприємних моментів, як, наприклад, живучі регенеруючі моби з першої частини, тут у мене не виникало. І через це аспектів, через які ви можете відчути страх, їх стало менше. Але хіба не за цим ідуть в Dead Space? Також оптимізували процес переміщення в локаціях, де немає повітря. Бо раніше <laughs> наш Айзек був не інженером, а Ларою Крофт, яка пригала від стіни до стіни, як м'ячик, який відбивався. Тепер же він показує, що він справжній дядько-інженер, і у нього є реактивний ранець. Тому переміщення стало більш приємним, ви майже не переживаєте, що вас щось придавить. І у вас може скластися хибне враження, типу, Лєра, стільки позитивного, чому ти кажеш, що це гірша частина, ніж перша? Але я все саме таке смачненьке на фінал приберігаю. По-перше, Айзек почав говорити. <laughs> Ні, я, звісно, не хочу, аби його зробили спеціально німим, вирізали йому рота, Але, блін, це повністю для мене зіпсувало цю частину. Адже, звісно, коли він говорить в своїх отих флешбеках, це доволі моторошно і класно, воно повністю відображає суть гри. Але можна було просто залишити спіч там і більше йому не давати цієї можливості. Особисто для мене в горорах дуже важливо, аби ГГ мовчав, тому що так мені легше себе асоціювати з ним. Я не до кінця розумію його мотивації та думок, його певних переживань. І це якраз таки те поле фантазії, яке мені подобалось, тому що я відчувала певну просто зануреність у гру, якусь імерсивність. Просто у мене мовчазні ГГ завжди викликали більше питань. Я не до кінця розуміла їх мотивацію, я не знала про їх якісь внутрішні переживання. І от в загальному в першому Dead Space мені й не дуже хотілося їх знати. Мені подобалося асоціювати ГГ із собою, просто мати якісь свої думки, додумувати те, що мені хочеться. І, по суті, це давало те поле фантазії, яке, навпаки, мене могло страшити сильніше, ніж сама гра. Ну, тому що, вибачте, хто придумає краще горор і що мене злякає, ніж я сама. Перший Dead Space був більше схожий на Resident Evil, в той час як ця друга частина <laughs> більше схожа на Uncharted. В цій грі ледь не кожна катсцена – це видовище із купою дій, різних локацій. Тут вас уже атакує моб, тут ви вже в космосі, тут у вас протистояння з людьми. І зазвичай це все відбувається ледь не водночас. Але ми в Dead Space приходили не за екшеном, а за тією тишею, яка лякала. І ось фраза, що найтемніша ніч, вона перед світанком, прекрасно описує першу частину Dead Space, тому що ця ніч ніяк не закінчиться, а світанок ніяк не настане. В той час, як друга частина кудись постійно поспішає, вона хоче дати вам купу емоцій, екшончика, але це не те, чого від неї потрібно було. Екшон тут кидається нагло прямо в обличчя і в корінні змінює сам жанр. Тут є класні звукові ефекти, які можуть налякати, але вже немає тієї гри тіней, тих неочікуваних появ і заскриптованих подій. Так, тут є круті флешбеки Айзека на минулі події гри, і вони дійсно можуть налякати, і реалізовані вони неймовірно, бо вибивають з колії в моменті, і ти не розумієш, що буде відбуватися далі. Але вони складають це враження лише коли ти бачиш їх вперше, а потім, чесно, звикається. І ви не подумайте, робити сиквели – це важко, <laughs> тому що, блін, ви можете бути засраті фанатами ще на релізі, ви додасте нові фічі, вони будуть погано працювати у зв'язці із старими. Вам потрібно зробити, по суті, ту саму гру, але покращену, вигадавши новий сюжет і якихось ввести нових персонажів. Але, ну, все ж таки, скатитися з класного сурвайвл-горору, тупого екшона у стилі Uncharted, коли від вас цього не просили, Це ще треба постаратись. І, власне, продажі другої частини були кращими. Та й відгуки там нічого собі такі. І коли я грала в першу частину, а потім одразу ж в другу, єдине, що я помітила, це як виросла динаміка проєкту. Але це, однак, не завадило отримати задоволення від проходження. Адже, на відміну від першої частини, усе проходження відчувається якимось більш цілісним і повноцінним. Воно не має якихось спадів, і усе проходження можна порівняти із просто прямою, хорошою, цікавою лінією. І, здавалось би, вийшла непогана друга частина, навіть при тому, що вона вже інша, не така страшна і більш динамічна. Потрібно було просто закріпити цей результат і випустити третю частину, або не випускати зовсім. Адже помилки першої частини вийшло виправити, ну, доволі добре, залишилось підправити лише нюанси другої, і ось він, ідеальний сиквел з гарними продажами і купою грошей в кишенях. Але ні, E A жадібні скотини, які були знову незадоволені продажами і, певно, ще сильніше, тому вони просто взяли і добили франшизу Dead Space. Ну і такий довгоочікуваний розбір третьої частини, якщо ви додивились до цього моменту. В принципі, третя частина Dead Space нічим не відрізняється від нової Call of Duty, але хіба що за хороший звук вам не треба доплачувати двадцять євро. У вас купа зброї, дебільний приціл по центру екрану. Ну, вообще, ще маленьким його зробили, могли прям на весь екран розтягнути, бо, не дай Бог, казуали не попадуть. Все в цій грі націлено не просто на казуальних гравців, я нічого проти них не маю, а на гравців, які, певно, вперше тримають в руках геймпад або клавіатуру. І прикол в тому, що коли я грала в першу частину Dead Space, я декілька разів перепроходила одну і ту саму локацію, суто через те, що я використала одразу імбову зброю, яка насправді більше би знадобилась на другому етапі рівня. А тут челенджу немає. Набої вам кидають прямо в обличчя, аби ви хоча б просто допройшли цю гру. Також тут є апгрейд зброї, і це, напевно, зробили для того, що якщо якось так випадково вийшло, що вам тяжко, хоча я не знаю, наскільки це взагалі тут можливо, ви могли собі ще полегшити життя, і вороги почнуть відлітати на пару секунд швидше. Тут навіть кут камери змінили, аби складнощів у перестрілках від такого обмеженого старого класного поля зору у вас от більше не виникало. Ну навіщо? <laughs> Якщо вся гра спростилася, в принципі, ну, нащо дійсно її ускладнювати кутом камери? Третя частина Dead Space не пробудила ось те забуте класне відчуття з першої частини. Коли, проходячи між локаціями, вам іноді потрібна фізична передишка, аби просто відпочити перед наступним файтом, який може стати останнім.
Навіть у другій частині, з усім її екшоном, ви не відчуваєте себе місцевим ішимурським богом. Ви простий роботяга, який у другу зміну на заводі винищує некроморфів. А тут ви убер-машина, який все рівно не регенеруючого моба з першої частини, який насправді раніше завдавав прям купу клопоту. Ви та машина, яка спокійно пережила би татарську некроморфську навалу ворогів, адже за спиною завжди є місцевий аналог ер пе ге. Монстри не лякають, скрімери тут дебільні і теж не страшні, і навіть ті моменти, які, в принципі, гарно могли би лоскотати нерви, вони не лякають теж, тому що тут додали кооператив, і в загальному в коопі все проходить набагато фановіше, і страху там немає. І от якщо першу частину можна порівняти із Resident Evil чотири, другу з Uncharted, то третя – це Gears of War, і не в найкращому її відтворенні. Ну ви подивіться на цю стрільбу з укриття, перекати, побудова локацій. Це буквально просто нерелізнута частина Gears of War. Просто з некроморфами, екшончиком і здовбаними кью ті і, які не зрозуміли, для чого сюди додали. Ха, до речі, про кью ті і у мене був відосик. Ну гаразд, можливо, кью ті і додали для того, аби хоч щось викликало у вас напругу і роздратування, бо важких рівнів ворогів тут вже не існує. Але гаразд, на початку відео я сказала, що навіть тут були хороші рішення. І в загальному, ну ви подивіться ось на цю місію на планеті з самого початку гри. Це то канонічне, що хотілося б бачити впродовж всієї третьої частини. Ця місія, вона тиха. Ви маєте обмежене поле зору і ніколи не знаєте, чи є у вас некроморф за спиною. Бо хуртовина, вона перебиває усі звуки. Вони змогли зробити місію з доволі відкритим простором, страшною. І раніше це була неабияка проблема серії, бо весь страх в першій частині для мене закінчувався тоді, коли я висаджувалась на планету до нашого фінального босу. А ви уявіть, якби вони фінального боса зробили таким, як ось вся ця локація із третьої частини. Ох, як це б добре було би. Або прекрасна місія у нутрощах величезного прибульця. Здавалось би, боже, як ви до цього додумались? Хоча з іншого боку, все геніальне просте. Ця місія напружена, страшна, і оцей обмежений простір вас заганяє в куток. Тобто розробники розуміли, що формула класного Dead Space – це не те, що в загальному є у третій частині. Це ось такі локації, які, здавалось би, доволі просторі, але одночасно обмежені. Це не просто масовий спавн ворогів, а ті вороги, які з'являються з нікуди і мають силу перед гравцем. Але, як ми пам'ятаємо, E A не влаштували продажі, тому ризикувати ще раз і робити такою всю гру вони не хотіли.
І, можливо, ці місії, ці локації з'явились виключно через те, що якісь олди компанії ще досі працювали над третьою Dead Space і хотіли зробити її хоч десь краще. От якщо ви пам'ятаєте, що в першій частині були такі собі загадки, в другій, ну, покраще, то в третій це прям пік крутості цих загадок. Вони цікаві, доволі інтерактивні, бувають іноді навіть складні, проте не такі, що тебе душать. Коротше, це точно однозначний плюс третьої частини, тому що загадки важлива частина Dead Space, і тут її покращили. Ну, хоч щось. E A заявила, що потрібно п'ять мільйонів копій, аби продовжити Dead Space. На старті було продано сімсот тисяч. І виходить, що відійшовши від жанру survival горору, який вони вважали провальним, і зробивши більш масовий, але насправді не самий якісний екшн-бойовичок, провалили ще більше. Чим далі вони відходили від своїх початкових ідей, тим гірше ставала гра. І, на жаль, такий шлях спіткав далеко не одну улюблену гру з дитинства. Особистим болем для мене став Watch Dogs, першу частину якого я просто обожнюю. Також Мафія, яка хоч і отримала заслужений класний ремейк, але кострубатість і недоречність третьої частини це не пофіксить. Глен Шофілд, тобто оригінальний творець, батько Dead Space, покинув студію, коли вони робили другу частину. І я думаю, просто дуже важко бачити, як твоє надбання псують і роблять чимось не тим, чим ти запланував. І ось в другій частині ще видно його слід, і доволі прям сильно, і слід цей хороший, скажімо так, то в третій частині він взагалі не відчувається. Це абсолютно інша гра. І як сказав англомовний канал Game Maker's Toolkit, натомість, аби робити ігри, які ви сподіваєтесь, сподобаються великій кількості людей, краще робити ті, які пару людей полюбить. Аве. Особлива подяка наступним завиванцям з маку. Це Максиму, Еноглу, Дмитру, Олексію, Іллі, а також Долепірону і Константину. Просто неймовірна вдячність вам за такий вагомий внесок каналу і за підтримку. Без вас відео, напевно, вийшло би ще пізніше. Це Володимирович, Владер, Дмитро Лирка. Ну, і ви просто вау! Ви для мене як перший Dead Space. Це Звіроїд, Етан Вілліс, а також Трімлала. Дякую за вашу підтримку, дякую, що залишаєтесь зі мною, не дивлячись на такі величезні паузи в контенті. Всі, хто хоче підтримати канал, посилання будуть в описі.